Далеко-далеко на березі казкового моря квіткове королівство славилося своєю довершеною красою. Але в цьому королівстві, як і в будь-якому іншому, почали забувати: не все золото, що блищить. Дурість почала маскуватися під розум, а лицемірство ховатися за блиском суконь. Мешканці королівства почали шукати істину в зовнішньому, забуваючи, що справжня мудрість ховається в серці.
Ага, хвіртка закрита. Фух, все добре. Ага, нікого чужого нема. Стій, хто йде?
Тихіше, тихіше, лицарю. Це я, старша фрейліна Троянда. Я збирала полуницю для його величності короля. До речі, про короля. Він сьогодні дав мені набагато більше грошей, ніж звичайно. Знаєш чому?
Ні, чому?
Тому що я сказала йому, що йому дуже пасують нові черевички болотного кольору.
Болотні, а от вони огидні, та ще й мають неприємний запах, наче справді з болота.
Так, але ж вони зараз у тренді, а король завжди слідкує за модою. І ти теж скажи йому, що нові черевички болотного кольору йому дуже личать. Зроби приємно королю.
Лицемірити я не цього бажаю, не папуга. Щоб віддаватись цьому ремеслу, я хочу правді бути вічним другом і ворогом одвічним злу.
О, королю час спати. Ходімо швидше до замку. Е, ваше величносте. Ваше величносте, ваше величносте. Ваше величносте, вже майже ніч. Час лягати спати. Вам треба відпочити.
Зараз, зараз, хвилинку, краще підбери мені гарну хустинку.
Хм. Ось ця, ваше величносте, найгарніша хустинка у цьому сезоні.
О, а і справді, найгарніша, добре, тепер можна відпочити.
Ваше величество, ваше величество.
Але ж вона без запрошення.
Але ж мені терміново.
Може, стійте, пане.
Вибачте, що так пізно, але я з гарною новиною. До нас же аж три дні їдуть заморські посли. І найголовніше, вони вже завтра приїдуть.
Ой, яка гарна новина. Фрейліно Троянду, хочеш, треба якнайшвидше підібрати саме гарний наряд. Влаштуємо завтра святковий бал.
Ваше величество, підданих запросити?
Так, так. І напиши текст запрошень імені короля.
Добре, добре, до побачення, ваше величество.
Ваше величносте, а убрання?
Так, так.
Ось ваше величносте.
Ні.
То може це?
Ні.
О, то може це?
Ні.
Ось ваше величносте, знайшла найгарніше вбрання у цьому сезоні.
О, а й справді найгарніше. Коли приїдуть твої нові помічниці фрейліни?
Ем, завтра. Рано вранці я їх зустріну.
Наказую вибрати та попсувати. А я поки хочу вибрати стрічку до урочистого банта.
Вам треба відпочити, ваше величносте. Вже ніч. Зараз принесу вам молока.
Не треба молока фрейлінам троянди. Ідіть вже, ідіть, а я буду спати.
Але ж...
Я буду спати геть звідси.
Добраніч, ваше величність.
Яка стрічка гарніша? Тюльпан!
Так, ваше величність.
Поклич першу сановницю Жоржину.
Добре. Перша сановниця Жоржина.
Ваше величество, доброї ночі, я до ваших послуг.
Жоржино, завтра до зустрічі з заморськими послами треба вирішити багато справ. А, а спочатку найголовніше.
Так, так, ваше величество, найголовніше це закон номер двісті тридцять чотири, який допоможе нашому королівству вийти на перше місце серед королівств з квітковою формою правління, а також...
Ні-ні-ні. Найголовніше це обрати стрічку до урочистого банта. Яка гарніша?
Я.
Жовтенька, ваше величество.
Жовтенька? Чи може червоненька?
А що, король влаштовує святковий бал?
Так. А ти напиши текст запрошення від імені короля.
Ва, шановні пані та панове. Ні, може так, дорогі друзі. Та які ж вони мені друзі? Залишу, як було. Шановні пані та панове, вас вітаю я, друга сановниця Квіткового королівства. М, Друга, ні, не просто друга, а друга сановниця Квіткового королівства.
Приїхали. Королівство квіткове.
Шановні пані та панове, вас вітаю я, друга сановниця Квіткового королівства, найрозумніша та найпрекрасніша сановниця у світі. Від імені короля я вас запрошую на святковий бал на честь приїзду вельмишановних заморських послів. О, дякую, дякую, любі. Я Лілія, друга сановниця Квіткового королівства. А ви, до речі, хто? Я вас раніше тут не бачила.
Ми нові фрейліни, я Ромашка.
А я Конвалія.
Ми приїхали, щоб допомагати королю у справах.
Чого налякані такі? Чого плачете?
Ми боїмося, що король злий. Так, дуже боїмося, що він жорстокий та жадібний, як дракон, і що нам буде дуже погано тут жити.
Аго, та не хвилюйтеся, наш король як сонце, хвала придворним мудрецям, паради, пам'ятки в бронзи, шоу-програми без кінця. Він обожнює нові гарні наряди. Навіть може влаштувати ціле свято на площі, щоб народ побачив, який він гарний та модний в новому вбранні.
О, як добре, хай живе король!
Хай живе король, браво!
Браво!
Він, як і я, наймодніший, найсправедливіший, найрозумніший.
Ти нас заспокоїла, друга сановниця Лілія, дякуємо тобі. А тепер допоможи нам, будь ласка, та відведи до старшої фрейліни Квіткового королівства.
Та, е, так, фрейліне, ходімо.
Ти бачив?
Бачив, бачив, а ти чула?
Чула, чула. Дивний герб у короля. Капелюх, троянда, нитки, ножиці, голка.
От терас, ну і дела, поживитись нам пора.
Аго! Фреліни!
Пташка! Конваліє! Доброго дня, шановні! О, бачу, ви щойно приїхали. Вітаю вас у квітковому королівстві. Мене звати Троянда. Я старша фрейліна квіткового королівства.
І ми вас вітаємо.
І ми вітаємо, вітаємо.
Шановна Фрейліно, скажіть, будь ласка, чому у вас такий цікавий герб? Нитки, ножиці, голка.
Так, скажіть, скажіть, будь ласка, скажіть.
Ой, та це дуже легко пояснити. Наш герб такий, тому що наш король дуже любить обнови. У нього кожен місяць костюм новий. Купа ткачів і купа стилістів, місцевих та заморських. Створюють королю найгарніше вбрання. Всі розмови в королівстві тільки про короля та його любов до моди. А ви скажіть, хто будете у справах до нашого квіткового королівства чи на квітковий відпочинок?
Ми, Фрейліно, ткачі.
Ткачі, ми ткачі.
У справах, Фрейліно, та на відпочинок.
На відпочинок, на відпочинок. У справах, у справах та на відпочинок.
Ой, як гарно! Ткачі! До речі, чи не зустрічали ви тут двох юних фрейлін?
Зустрічали, старша Фрейліно.
Зустрічали.
Вони пішли он в тому напрямку.
Дякую. Дуже рада новим заморським ткачам. Сподіваюся, ще побачимось. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Ми потрапили куди треба. Гадаю, нас чекає нагорода.
Модник ми любимо дуже.
Пощастило так пощастило.
Так пощастило. Припиняємо спілкування.
Король, король любить прикрашатися та по моді одягатися.
Припиняємо спілкування, починаємо полювання.
Ось і юні фрейліни. Це покої короля.
Але він, мабуть, ще спить. О, фрейліна Трояндо, яка стрічка гарніша?
О, ваше величносте! Ви всю ніч обирали стрічку і навіть не встигли відпочити?
О, юні фрейліни, вітаю.
Ваше величносте.
Ну, ну що, підготували вбрання на бал?
Підготували. Ромашка, неси вбрання.
Конвалія неси вбрання.
Прошу, ваше величносте. Ваше величносте, я маю для вас гарну новину. Сьогодні вранці я зустріла двох нових заморських ткачів. Може, в них якісь є модні речі?
О, мол, а цікаве питання. Молодець, старша фрейліна Трояндо.
Ось нове вбрання.
Що таке?
Що там таке?
Е, кава, кава. Там готова кава із свіженькими круасанами. Зараз принесу вам сніданок. Побігли, дівчата?
І довго мені чекати? О, можна зайнятися справами. Тюльпан!
Так, ваше величність.
Поклич першу сановницю Жоржину.
Добре. Ваша шановніша Жоржина.
Ваше величносте, вітаю!
Жоржина, я таку обрав стрічку, як гарно?
Дуже гарно. Ви дуже стильний, модний.
Ну, досить, досить. Поки я чекаю свою каву, несу свої невідкладні справи.
Так, так. Е, ваше величносте. Тюльпан!
Е, ось тут зібрані накази, закони, доручення та ще ціла купа важливих невідкладних справ.
Читай, Жоржина.
Добре, почну з найголовнішого. Закон номер двісті тридцять чотири допоможе нашому королівству вийти на перше місце серед королівств з квітковою формою правління, а також
Наймодніший.
І тоді, ваше величество, ми можемо казати про успіхи.
Наймодніший.
От я і питаю, чи потрібно нам прислуса- прислухатись до бамбукового королівства та підписати з ними квітково-бамбукову угоду, чи ні, ваше величество?
Ці... Цікаве питання, перша сановниця Жоржина. Е, Читай спочатку.
Добре, почну з найголовнішого. Закон номер двісті тридцять чотири допоможе нашому королівству вийти на перше місце серед королівств з квітковою формою правління, а також...
Ви найрозумніший.
Наймодніший.
От я і питаю, чи потрібно нам прислухатись до бамбукового королівства та підписати з ними квітково-бамбукову угоду, чи ні, ваше величество?
Цікаве питання, перша сановниця Жоржина. Знати, про що вона там казала. Так, наказу відкладаємо це невідкладне питання на, на, на потім.
Але ж, але ж, добре, ваше величество.
Заходьте.
Ваше величність, ваш наказ виконано. Ваші вірно піддані запрошені на баль.
О, яка гарна новина. Де мої коштовності? Алмази, смарагди, золото.
Срібло. Так, а де моє вбрання? Так, так, стоп, де моє вбрання?
Ваше величество, чому ви самі повинні спостерігати, щоб гарно виглядати?
Де ці ліниві фрейліни? А, а вам, перша та друга сановниця, наказую йти в місто та відшукати заморських ткачів, що, що приїхали сьогодні вранці. Може, у них є щось нез- незвичайне. Хочу нове вбрання на сьогоднішній бал.
Так, ваше величество.
Так, ваше величність.